Доброго дня, шановні восьмикласники! Щиро вдячний за якісне виконання лабораторної роботи номер 1. І в нас сьогодні з вами підряд лабораторна робота номер 2. Ми з вами спробуємо розрахувати питому теплоємність речовини і знайти, з якого матеріалу виготовлено наш демонстраційний циліндр. Для того, щоб нам виконати лабораторну роботу, ви в зошитах для лабораторних робіт напишете число, лабораторна робота номер 2. Відкриєте 41 сторінку нашого з вами підручника «Фізика 8» і традиційно напишете: тема визначення питомої теплоємності речовини, мета визначити питому теплоємність речовини у твердому стані. Обладнання не треба. Далі, діти, пишете виконання роботи і акуратно олівцем і лінійкою перекреслюєте таблицю на сторінки 43. Ну, там така таблиця на сторінки 43. От перекреслили цю таблицю, діти. І я зараз вам покажу, вибачте, що я вам уже підготував. От дивіться, діти. Сама лабораторна робота має такий вигляд. Ось у мене електрочайник. Я цей електрочайник закип'ятив і в нього помістив ось такий металевий циліндр масою 160 грам. Коли чайник закипів, а циліндр там постояв, я виміряв температуру, яку мав оцей металевий циліндр. І вона, діти, була 95 градусів. Перед цим я налив у наш калориметр воду холодну. Її температура вже традиційно, як і в минулому практичному занятті, була 13 градусів. 200 мл води при температурі 13 градусів. Потім я, діти, швиденько витягнув циліндр при 95 градусів і вставив ось сюди в калориметр. І почекав декілька хвилин, поки не встановиться температура суміші. Ну, зараз, діти, вже не видно, воно вже пройшло. Ну, там, бачите, ось навіть якщо зараз придивитися, діти, то залишилося 17 градусів. Ну, я перед цим робив, поки я записував, поки я тільки що вам почав записувати урок. Температура була, діти, установилася температура у нашому із вами калориметрі 20 градусів. Отож, бо тепер мені треба з вами разом обчислити питому теплоємність циліндра і в таблиці, а я знаю, що ви вже пам'ятаєте, де в нас таблиця із питомими теплоємностями у нашому підручнику. Я вас просив це запам'ятати і пора вже це вивчити, тому я не буду вам говорити. Значить, наше завдання треба взяти і заповнити таблицю. Ну, я, діти, не буду малювати і креслити таблицю, я просто вам запишу те, що я отримав. І так, діти, дивіться, початкова температура води, початкова води була, діти, 13 градусів. Початкова температура тіла, коли я його нагрів, була 95 градусів. А температура суміші, яка установилася, 20 градусів. Тепер дивіться, діти. Об'єм води у нас був 200 мілілітрів. Відповідна маса води була 0,2 кілограма. Ми, діти, також знаємо, що питома теплоємність води, ви у мене розумні діти, ви вивчили його, мабуть, і запам'ятали. Джоуль кілограм на Кельвін 4200. І маса тіла, яке я тільки що з вами виміряв, ну, відповідно, циліндр 0,16 кілограм. От, діти, у вас є готові виміряні мною, підготовлені вам величини. Вам необхідно заповнити таблицю. На сторінці 43 у вас, діти, є ось така формула. Це тіло, ви її знайдете, дорівнює С води, М води, в дужках Т суміші мінус Т1, розділене маса тіла, а в дужках Т тіла мінус Т суміші. Ну і відповідно, діти, у вас вийде якесь число, ви подивитеся у таблицю до сторінка 229, я вам уже підскажу. 229. І спробуйте, діти, визначити, а з якого ж матеріалу отой циліндр.
Обов'язково напишіть висновок, і я буду чекати ваших красивих лабораторних робіт. Дай Бог, щоб все було мирно, тихо і щоб було у нас з вами здоров'я. Бережіть своє життя. Саме головне, діти, це ваше життя і здоров'я. Всім успіху, до побачення, до зустрічі!